Поблизу села Воргол Конотопського району третій тиждень тривають археологічні розкопки. Студенти-археологи одного з сумських вишів досліджують давнє городище Воргол. Таким чином проходять навчальну практику. Дмитро Швачич вперше бере участь в археологічних розкопках.
Я дуже сильно вражений від археологічних розкопків, дуже хотів сюди потрапити. Знайшов я на цьому городищі в тій ямі скелет корови, майже цілий. І, ну і так, кераміка і кістки тварин різних.
Для Тетяни Коцур це не перша археологічна розкопка. В цій експедиції вона волонтерка. При нас відкопує уламок стародавнього горщика. На питання, чим її захопила археологія, дівчина відповідає.
Хочеться робити те, що чим не займаються багато людей. Тобто і цікавість, і, можливо, щось відкрити своє.
Два з трьох розкопів зробили на Ворголі Східному, одному з парних городищ, яке заселялося кілька разів, розповідає куратор експедиції, археолог та історик Дмитро Каравайко.
Перший раз городище заселяється ще за доби бронзи. Це в другому тисячолітті до нашої ери. Але ніяких укріплень тут не було, тут просто високий мис, зручний був для поселення. Знайдено поодинокі фрагменти кераміки цього часу. Далі, приблизно десь в п'ятому столітті до нашої ери, на це місце приходить землеробське населення, яке мешкало в той же час, як і етнічні скіфи, там в степу, в лісо, в лісостепу. От. І вони тут мешкають недовго, мабуть, що одне-два покоління, і чомусь полишають це місце.
Наступного разу ця місцина заселяється більш ніж за тисячу років, розповідає Дмитро Каравайко.
Тут заселяються літописні сіверяни. Це приблизно дев'яте-десяте століття нашої ери.
Про цей розкоп розповів історик і керівник практики Євген Осадчий.
Тут ми бачимо, що дві господарські ями, в яких зберігали там збіжжя або ж якісь припаси. Хлопці працюють в житлі, тобто там, де жили люди, цаком, ну, під кліт, тобто та частинка, яка була заглиблена в материк, а зверху було вже власне житло. І от там, де зараз зачищають, бачите, такі червоненькі сліди, цяточки. Там була пічка, яка впала зверху. Тобто вони робили на підлозі піч. Після того, як житло було зруйноване, вона, ця піч впала і лежала на поверхні. Ми її вже зафіксували, викинули, це від неї залишки. Он, бачите, такі пропалена глина.
Також Євген Осадчий розповів, які ще цікавинки знайшли на цьому розкопі.
І періоду тут епоха бронзи була. Тут була добра знахідка скіфської миски, яка, ну, свідчить про те, що були якісь контакти із скіфським населенням. Тут була і кераміка романська і трішечки давньоруської.
Плани розкопів та об'єкти, що там знаходять, наносять на карту. Займається цим волонтерка Єсенія.
Це в нас об'єкти, наприклад, ось ця велика яма, ось вона намальована вся. Тут також є їх глибина, тобто від материка, тобто цієї, цієї території. Ось також у нас були ось ті ямі, знайдені кістки корови, вони тут теж намальовані.
На розкопки дівчина їздить з дитинства, бо має батьків-археологів.
Що ще сказати? Мені це подобається як різновид малювання, і я допомагаю чимось тут, тому що копати мені важко, а так я хоч зроблю якусь важливу роботу.
Таборуються студенти-археологи у селі Воргол, ось в такому наметовому містечку. Сюди звозять і всі свої знахідки. Деякі з них демонструє Дмитро Каравайко.
Серед інших знахідок зброя, власне, вістря стріли залізне, теж відноситься до приблизно десятого століття, тобто северянське. Речі з київського часу, ну, звичайно, таке глиняне пряслиця, да? Ось одне, ось інше. Речі, які використовувалися або на ткацькому верстаті, або для веретена, для надання інерції веретену.
За інформацією Дмитра Каравайка, розкопки триватимуть ще близько тижня. По закінченню всі знайдені речі передадуть Інституту археології в Києві.
Будуть створюватися описи, певні речі будуть передані до реставратора. Після цієї камеральної обробки цих речей всі речі передаються до Путивльського державного заповідника.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Сумщина.